Этого делать.
Владимир, а наша аудитория где? Здесь или там?
Отделите плевны от зерен. Отделите.
Как?
Не разделяйте.
Предлагать. Вот скажите мне, как?
Я еще раз говорю.
Бомбить как-то по-другому? Невольно начинаешь понимать, почему Арестович так стал относиться к своим соотечественникам.
<clears throat> Вы знаете, в принципе, если вот не брать во внимание личность говорящего, ну а что он не так-то сказал?
Это еще что? Потом он просто им в лицо сказал, что их презирает.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.
Там.
Где они работают?
Скажите, а где был Хонеккер в 45-м году, который стал потом преданным лидером Германии и
Где хоть... Да мне плевать. Где хоть... Еще раз, где хоть один партизанский отряд?
Потужный марафон, перший, 24-й, все вот эти ваши центилы Курбановы. Вы способны только крушить, вы не способны что-то производить.
Ебать, ты глянь, что там. Нам пиздец.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, пекельний огляд російської антипропаганди. Будемо смажити нашого ворога за все, що він наробив і наговорив, і не дамо їм розповсюджувати їхню брехню, звісно, і на українське суспільство. Не забувайте, друзі, нам у цьому допомагати, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а ще обов'язково шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Ми підтримуємо збір для бійців 67-ї окремої механізованої бригади. Збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення для бойових позицій. І будемо щасливі від будь-якого вашого донату, який пришвидшить збір цих коштів. Пам'ятайте, що це найкращий і найефективніший вклад в систему безпеки для нашої країни. Тим паче, що ми бачимо кожного дня, як ефективно працюють сили оборони абсолютно на всіх рівнях. Продовжується, друзі, продовжуємо ми з вами вивчати географію тимчасово існуючої Росії. Притому продовжуємо вивчати в єдиний особисто для мене приємний спосіб. Всі віддалені регіони ми тепер знаємо завдяки якраз роботі наших безпілотників. Ми з вами, на щастя, там ніколи не побуваємо, але саме туди, дуже-дуже далеко вглиб Росії, залітають наші дрони. Цього разу з пиздолі, рука Бога, бумеранг судьби залетів до Котовська. Це Тамбовська область. Там успішно атакували Котовський пороховий завод. Найбільше в такій миті я, друзі, обожнюю читати міські чатики, де росіяни, що поза політикою, які малесенькі люди, але пишуть про те, що чули і бачили, як після кількох вибухів із території заводу долинали ті самі наші з вами улюблені звуки детонації.
Городе Котовск Тамбовской области подвергся атаке Тамбовский пороховой завод.
Где ПВО-то, Какого в натуре? Чё ПВО не стреляет, блядь?
Предприятие выпускает пироксилиновые пороха для стрелкового оружия и артиллерии различных калибров, используемых сухопутными войсками, военно-морским флотом и авиацией. Информация об эвакуации местных жителей на данный момент не поступала.
Знаєте, що дивує?
Завод, блядь, горит. Нет, не завод. Может, завод. Завод. Ебать, ты глянь, что там. Нам пиздец.
Те, що горить завод, не дивує. Дивує інше, що понад 3 роки війни. Втрати у росіян на фронті шалені. Втрати в тилу просто дикі і захмарні. Перспектив на фронті нуль. Територіальних досягнень таких, які могли би стати маркером величі сучасної Росії, ніяких. І все одно упорно русські гонять в атаку. І кінця і краю цій війні допоки не видно. Тож останній оплот надії, остання барикада росіян – це не друга армія світу. Ні, друзі, вже все на них ставку не роблять. Це ІПСО, ну і, звісно, залякування. А отже, Оленка, як той Чіп і Дейл, вже тут зустрічає лайно, яким нас намагаються обмазати. Бо ми, виявляється, як стверджують не один тиждень росіяни, не забираємо типу тіла полеглих наших героїв. Знаєте, як минулого разу нам росіяни повертали під час обміну наших вбитих військових? Вони серед наших тіл поклали росіян. Просто кинули. Нам не треба, ти візьми. Цього разу після Стамбулу обрали всі дату обміну, її узгодили, узгодили кількість на обмін. І аж раптом, за кілька днів до точки, коли всі мали зустрітися, росіяни самі по собі везуть тіла, кличуть свої камери, журналістів і кажуть: гей, українці, ви де? Не забирайте тіла. Українці кажуть: зачекайте, нас там немає, списків немає, ми так не домовлялись. І кампанія по дискредитації України, як і завжди, провалюється. Зрештою, якщо ви такі сердобольні, якщо ви так хочете цих обмінів, повернення, ми ж нацики, да, це ж ми всіх кидаємо, то чому би вам не погодитись і не провести обмін, який пропонується понад 3 роки? Всіх на всіх. Ну заберіть своїх мальчиків. Ні, не хочемо.
Ой, не хочет Киев решать. Притом уже стали публиковать. При желании можно найти. Вот женщина ищет мужа в эфире украинского телемарафона. А что его искать? Он в списке тел из рефрижератора.
32-я бригада. Может быть, вы кого-нибудь здесь знаете? Посмотрите, пожалуйста, внимательно. Я вас прошу. Нет, я никого не видел. Посмотрите, пожалуйста. Пожалуйста.
Не видел. Оксана ищет своего мужа, который исчез на Покровском направлении. Пленник освобожденный сказал, что его перевезли в Россию. Больше никакой информации, к сожалению, нет. Нигде в России ничего? Ничего, совершенно ничего. О обстоятельствах исчезновения вам что-нибудь известно? Вышел в первый раз. В первый раз вышел на боевое задание и пропал.
Костя Придыбайло сделал как раз очень хороший пост, где он как раз показывает вот этот человек. И фотографию. Видите, Павлушко Александр Николаевич. Константин Придыбайло найти все семьи, каждому сообщить. Невольно начинаешь понимать, почему Арестович так стал относиться к своим соотечественникам.
Украина прекрасная страна, замечательные люди, еще были 3 года назад. Природа, она одарена, Господь поцеловал эту землю. Но когда сделали ставку на расчеловечивание и на ненависть вместо любви, это был где-то май, вторая половина мая 22 года. Я костьми ложился, чтобы этого не произошло, чтобы мы пошли другим путем. Когда пошли этим путем, акулка, там туристы и так далее, все стало ясно, к сожалению. Была еще надежда цепляться когтями, как-то, чтобы не дать этому соскользнуть. Страну за 3,5 года превратили в дерьмо, мешок с дерьмом. И ходят по ней мешки с дерьмом абсолютно подлые, аморальные, фальшивые, сгнившие изнутри. И основное их занятие — обсирать друг друга. Никто же ничем другим не занимается. Это страшная трагедия.
Это еще что? Потом он просто им в лицо сказал, что их презирает.
Смотрите, давайте по порядку. Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.
Дивовижно, як росіяни безкінечно переживають за долю наших військових. Вони це висвітлюють, вони це показують, але, зрештою, дико не люблю порівнювати їх і нас. Бо всі чудово знають, як виглядають наші поховання, як виглядають наші вшанування. А щось в Росії ви коли-небудь бачили? Червона площа, прапори, ховають СВОшника. Всі мальчики в трусиках поховані, як собаки під забором, на свалках, під гаражами. Ми це регулярно в наших влогах показуємо, бо це у мережу викладають самі ж росіяни. Жодних почестей, жодних сюжетів, історій, бо втрат же в Росії немає, тому і розголосу ніякого немає. Тому і цінності людського життя в росіян не існує. Життя – це сміття. Життя товари, його можна і треба обмінювати на гроші. При тому, коли, подивіться, у топ-пропагандистів закінчуються аргументи, коли вони самі відчувають, що їхня отрута вже не так ефективна, на арену обов'язково має вийти інший актор погорілого театру.
Росіяни настільки нікчемні, що навіть в пропаганді проти України вони не можуть обійтися без українців. Ну, окей, як українців? Скоріше так, малоросів. Несостоявшийся президент України Арестович остаточно змінив свою риторику і вже не приховує свого лизоблюдства перед панами з Москви. Росіяни виявилися настільки нікчемні, що навіть у пропаганді проти нас вони не можуть обійтися без українців. Ну, як українців, скоріше, звісно, малоросів. Тим не менше, той самий несостоявшийся президент України Арестович остаточно змінив свою риторику і вже не приховує, як ви чули, свого лизоблюдства перед панами з Москви. І, звісно, каже, що всьому винні самі українці. Ну і як же не взяти такий коментар, якщо ти сам же більш нічого із себе не представляєш?
Так вот, что при условиях, что 300 тысяч требуется в год, скоро те, кого можно отправить, иссякнут, поэтому женщины и там хутор Югенд. Они это на полном серьезе обсуждают. У них об этом говорят депутаты Верховной Рады. У них об этом говорят потужный марафон. Ну, в перерывах между проклятиями в сторону России, российских политологов и еще Арестовича, террориста. Они его проклинают яростнейшим образом, потому что он сказал, что он на одном гектаре с этим стадом стоять не может. Ему противно на это быдло смотреть. Кстати, <clears throat> вы знаете, в принципе, если вот не брать во внимание личность говорящего, ну о чем он не так-то сказал? Что вы сосальное стадо, вы таковой и есть. Вы, причмокивая, глотаете эту блевотину, которую вам дарит потужный марафон, перший, 24-й, все вот эти ваши центилы Курбановы. Вы проклинаете совок, да у вас, извините, прав по отношению к Советскому Союзу в 666 раз меньше стало благодаря вашей демократической власти. Вы это даже не оттупляете. И тем не менее, все эти крики по поводу «давайте прекратим стояние трупов». Ну а что мешает-то? Ну прекращайте. Мы ж только за. Остальные там тоже скоро будут готовы к транспортировке. Только это поздно все. И это надо было раньше думать. С этой точки зрения Люська-то абсолютно верно все сказал. Вы способны только крушить. Вы не способны что-то производить. Ну, какой-либо продукт.
Вас приучили к этому?
Дивовижно, багато говорити про свободу і порівнювати не буду, але якщо ми вже зайшли в тему чи полеглих наших героїв, чи полонених наших героїв, то зрештою я щоб не щось не пам'ятаю, щоб в нашій недемократичній, тиранічній Україні так розганяли дружин СВОшників, як це роблять в самій Російській Федерації. Наші дружини, наших героїв, наших захисників, військових Збройних сил України виходять на свої акції протесту, при тому, що за чинним законодавством під час воєнного стану цього не можна робити. Але це дружини. І їх завжди можна і треба зрозуміти, підсвітити, розказати про все, що відбувається. В Росії був тихий мітинг з кастрюлями, і вони загноїли і те. Тож так, ваша демократія то взірець всім. Але зараз про інше, про те, що я обожаю, просто обожаю. Як працює їхня пропаганда? Значить, спочатку вони роками витрачали свій ефірний час, розповідаючи, що ми один народ. Московські брати з танками, з готом та гарматами прийшли рятувати своїх київських братів. Але зараз не про це. Розкажу вам про речі, які я просто обожнюю. Обожнюю, коли ламається російська пропаганда. Значить, спочатку російська пропаганда роки витратила, розповідаючи, що ми із ними то один народ. Ну і потім московські брати із танками та гарматами перейшли рятувати своїх київських братів. Ну а тепер, коли українці дали їм пизди, дуже конкретненько так пояснили, що тамбовський вовк їм брат, росіяни раптово почали відповзати від своїх скреп. Вже все, ніхто нікому не братський народ. Соловйов, вдумайтесь, Соловйов першим кричить та сперечається, що в Україні більше їхніх людей немає. Ну нарешті, нарешті вже і чорти це усвідомили. Слава Збройним силам України!
Право не согласиться на свою точку зрения.
Конечно, Владимир Михайлович. Бесспорно, у нас абсолютная свобода.
Там есть... Ну, тогда мы должны отказаться от концепции «единый народ», да, и сказать, да, это чужой народ, будем уничтожать.
А во время гранжданской войны был единый народ?
В какой-то мере, да.
Правильно. Более жестокие войны, чем гражданские, существуют?
В какой-то мере, да. В какой-то мере, да. В доме были и те, кто за белых, кто за красных, но еще раз говорю, была одна мать и один отец, поэтому давайте будем...
Правильно? И кровь какая лилась.
Я еще раз, я высказал свою точку зрения.
И брат пошел на брата. Нет, нет войн страшнее, чем гражданские. И Каин убил Авеля. Они были родные братья. Я даже боюсь сказать, кто у них был дедушка. Поэтому здесь вот...
Вы знаете, я вам скажу,
Сейчас мы внесем ясность в этот вопрос.
мы не должны, на мой взгляд, имея в виду, что там все враги, подыгрывать Зеленскому, который скажет, смотрите, они нас хотят всех уничтожить.
Да плевать они это. Владимир Михайлович,
Нельзя этого делать.
а наша аудитория где? Здесь или там?
Отделите плевны от зерен. Отделите, не разделяйте.
Как? Предлагайте. Вот скажите мне, как?
Я еще раз говорю, в Черкасах
Бомбить как-то по-другому?
Владимир и что они стоят?
Священники стоят за веру.
И что если один...
И что, мне их бросить и сказать, да плевать на вас, что вы веру защищаете.
Нет. Хорошо, вы пойдете их освобождать?
Пойду.
Как?
Как?
Ну как вы в условиях реальной войны?
Ну вы же знаете, как это было, и готов.
Нет, в условиях реальной войны как вы пойдете освобождать? Когда надо использовать большие калибры?
Но если надо, силой оружия. Да, если надо, силой оружия.
Правильно.
Другого выхода нет.
У которой, извините, неизбирательная.
Но и нельзя туда бросать то, что вы одинаковые, вас освобождать не надо.
А что нельзя туда бросать? А какие?
Тогда они...
Конечно, не надо.
Нет, я считаю, что там есть много людей, которые нам братья по духу.
Надо уничтожать немецко-фашистскую гадину. Слушайте, где они?
Там.
Где они, работы их?
Скажите, а где был Хонеккер в 1945 году, который стал потом преданным лидером Германии и нашим союзником?
Где хоть... Да мне плевать. Где хоть... Еще раз, где хоть один партизанский отряд? Где партизанский отряд хоть один?
Я бы хотел, чтобы такое выступление было у нас с вами там в Киеве, посмотрели, что было с этой студией.
Если мы будем идти вашим
Мы не можем даже туда заехать с вами.
путем, не будет никогда. Если мы будем идти моим путем, будет как у Японии с Америкой, которая теперь их обожает.
Будет, но надо... Ни в коем случае нельзя всех объединять и говорить, что они одинаковые. На мой взгляд, там разные люди.
Слушайте, да, как вы предлагаете, исходя из этого, бомбить?
Еще раз говорю, война – это другое, но в конечном итоге не ставить вопрос, что все вы там одинаковые, будем бомбить подряд.
Бомбить как? Не бомбить? А сейчас что происходит? А сейчас что происходит? Бомбы когда летят...
Бомба не разбирает, к сожалению, где правые, где левые.
Минуточку, а может, они и в войсках у них все разные? Может, когда стрелять и на тебя они идут с оружием спрашивают: подожди, подожди, ты православный? Отче наш прочтешь?
Я высказал свою точку зрения.
Да, Владимир Николаевич, а моя точка зрения простая.
Да. Вы имеете свою точку зрения.
В войне надо побеждать, вот тогда не будет слез наших матерей. Поэтому ярость благородная. И поэтому, как сказано, за слезы наших матерей, поэтому крупным калибром. Крупным калибром.
А я нагадаю, не бомби і не бомби будеш. Але мене чомусь не слухають. До речі, це був не єдиний раз, коли пропаганда зламалася і відстала від своїх наративів. Тут хотіли перевести стрілки та підняти улюблене питання, так само у Соловйова, що там у хохлов, зокрема, що там із системою протиповітряної оборони. Але не вийшло. Бо якось власна дупа в Росії, вона не прикрита. Бо якось власний тил увесь у вогні. Чомусь радість наступу на Сумському напрямку та диверсійні операції на Дніпропетровському не перекривають сум та біль щоденних, вже тепер щоденних прильотів по стратегічним об'єктам на території Росії. Невже Соловйов раптово зрозумів, що якщо ми з часом зможемо винести всю їхню воєнну інфраструктуру, то русські мальчики, їхні СВОшники, єдиний порох у гармати, який і будуть засовувати, то це прах двохсотих. Ну а замість ракет вони будуть що? З рогатками бігати? Чи як?
Эта проблема с ПВО действительно наступает. И вы сегодня подняли вопрос у Зеленского.
У кого?
У них прям
Но мне тоже не нравится, что к нам вглубь прилетают. И я жду, когда мы наконец примем системное решение. Потому что я задам просто вопрос, а кто отвечает за ПВО внутри страны?
И мы не найдем на него ответа. Кто должен отвечать за то, чтобы были прикрыты промышленные объекты? Как это возможно? Как привести в порядок законодательство? Потому что, ну хорошо, а если у нас средство ПВО упадет на какой-нибудь жилой дом, кто за это будет отвечать? У нас закон это описывает, позволяет.
Нам нужно возвращаться к Советскому воздушному кодексу, когда Министерство обороны отвечало.
Надо возвращаться. Не, ну и надо просто посмотреть. У нас есть Росгвардия, которая блестяще может решить эту задачу, если дать ребятам все, что сейчас необходимо.
А в Росії, знаєте, в принципі, ніхто ні за що не відповідає. Що б не відбувалося, яке б питання не траплялося, завжди адресат де-інде. Це хіба що вже покійний чорт Пригожин, дуже конкретно називав прізвище там Пригожин, Шойгу, а то зараз ні до кого звертатись. Хоча за старою традицією всі звертаються до центральної влади. Я, друзі, обожнюю бачити, як карма наздоганяє зрадників, кривдників України, запроданців та колаборантів. От пригадайте, після Другої світової євреї десятиліттями після війни шукали своїх катів. Ми своїх нищимо просто зараз, не чекаючи, поки все завершиться. Або зараз на наших очах їх карає саме життя, і навіть Росія-матушка у тому числі. Бо Росія – це така чорна діра, яка спочатку засмоктує все лайно та сміття, а потім і перекручує його на фарш. Зрадник з Луганщини бідкається, що Росіюшка із нього робить бомжа та виселяє із єдиного помешкання, яке в нього було. Ну і що? Ну і що, хочу я спитати, що ти на вулиці? І що, що тепер будеш жити в коробці? По-перше, ти собі тепер будь-де можеш вільно говорити російською, ви хіба не цього хотіли? По-друге, ти повернувся назад додому в Союз. Ну і, звісно, по-третє, на щастя довкола ніяких бандерівців.
Жителям общежития сообщили о том, что вскоре будет выселение всех, кто не имеет никакого отношения к вузу. Вещи собраны, а идти некуда. В отчаянии Всеволод Подольский из Киева, участник обмена пленными в 19-м году.
Я был в 16 году арестован. 3 года сидел до 19-го в тюрьме. Там у нас своя была подпольная ячейка. На сегодняшний день я инженер. Ну, у меня оклад 19 тысяч, жилье минимальное 25 на съем. То есть, ну, никак.
А могло, звісно, бути ще гірше. Завершувати ми будемо буквально феєричну історію про те, як набутилили. Намахані, пафосні, сильні та кремезні. Росіяни тільки в анонімних телеграм-каналах чи у двобої із цивільними, як правило. Вони такі, як російські військові, так і зет-воєнкори, всі однакові. А от як тільки їх хтось затисне, їхнє яєчко в дверному пройомі, чи спитає за їхні слова, то все, все пропало. Ай, ай, боляче, пробачте.
Коротше, чергового пісаку, воєнкора, який зайшов не у той чат, не на тих наїхав, змусили публічно вибачатись. Зет-воєнкора Романова знову змусили повторити те, що вже в нього було, вибачитися за його ж пости. Минулого разу Романова нахиляли, нагибали, карали кадирівці за те, що він розповідав, що Ахмат Чай ховається за спинами строковиків. І тут, до речі, не ясно, де він збрехав, але ж в Росії правду не люблять. Тепер же перепрошувати вже довелось перед нациками із формування Еспаньола за те, що він розповідав, як Збройні сили України знищують русських мальчиків на платформах у Чорному морі, куди їх відправляють фактично на убій. Знову не збрехав, але знову змусили вибачатись.
Романов в гостях у Эспаньолы, соответственно, недавно выкладывал посты, в том числе комментируя и их действия. Реакцию мою, которую вы видели у меня в посте, вызвала тот факт, что у нас постоянным образом садятся пацаны, в том числе и спецы, в том числе ювелирные спецы, которых, ну, у нас меньше, ну, в общем, неважно, у нас очень мало. Вот, и их просто садят на вышки на расстрел. Приношу извинения за то, что, не зная деталей, парней поставил в неудобное положение. Это извините.
Жабогадюкінг, як він є. Як же вони люблять не тільки з нами воювати, а й один з одним. Ми бажаємо сил та натхнення кожному із них, і в ідеалі, щоб вони ще й стрілялися, а не просто вибачалися. Хоча приниження наших ворогів нам теж подобається. На цьому, друзі, будемо завершувати, а ви ж, звісно, не забувайте, перш ніж піти, лишайте нам свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не йдіть без донату в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Ми вже зібрали третину на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І будемо щасливі, якщо ви нам допоможете наповнити баночку. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!